Цього тижня усі відвідувачі Тисменицької районної бібліотеки, як і в читальному залі, так і на абонементі, в дарунок отримували паперову закладку для книжки, на якій були написані цікаві вислови відомих письменників та поетів.
Це дуже гарний подаруночок, особливо до Дня Святого Валентина. Така закладочка, сердечко з таким приємним побажанням. Нам дуже приємно.
Дуже дякуємо, це дуже приємно і неочікувано. Приходьте в бібліотеку, тут завжди на вас чекають якісь приємні сюрпризи.
Тож бібліотека поступово перетворюється не тільки в об'єкт, в якому зосереджені книжки, а їх тут 35 тисяч, але й своєрідний центр спілкування між людьми.
Протягом лютого в районній бібліотеці проходить акція «Я люблю свою бібліотеку». Всім читачам, які приходять до нас, ми даруємо закладки для книжок і також просимо їх лишити декілька слів про бібліотеку, про бібліотекарів. Ось ви вже бачите, що вже певні відгуки у нас є. Нам це дуже приємно, тому що це вже в нас так як весна пробуджується. <laughs> Лишній раз прочитати тепле слово про бібліотеку і вкотре зрозуміти, що бібліотека потрібна людям. Потрібна книжка, потрібна ця вся атмосфера, яка тут перебуває в нас в бібліотеці, тому що бібліотека сьогодні не тільки книгозбірня, це центр громади, куди можуть прийти люди різного віку. І мені здається, що і всім людям тут буде цікаво. І молодим, і маленьким, і старшим, і зрілим. Всім. Приходьте до нас, ми раді завжди вас тут зустріти.
А ще вам покажуть, як самостійно за декілька хвилин можна зробити таку паперову закладку.
Так як найкраща подруга книжки – це закладка, тому ми вирішили зробити такий гарний подарунок для наших користувачів, яких ми дуже любимо. Це закладки. Для закладки потрібно от такий папірчик. Він десь має ширину 14 на 30. Закладки робляться методом орігамі, тобто складання паперу. Тільки потрібен тільки папір і все. Так, складаємо. Інструкція є в інтернеті, ми знайшли інструкцію в інтернеті, все робили, самі навчились. Так, складаємо, таке сердечко у нас виходить. Складаємо. Так. Виходить ось така красива закладочка. Ще ми ці закладочки доповнили гарними вітаннями для наших користувачів, висловами про кохання відомих письменників всесвітніх і українських.
Хтось надає перевагу читанню з комп'ютера, а хтось приходить сюди, щоб почитати книжку, журнал чи газету. 1184 – така кількість читаючих тисменичан.